Minecraft – це моє життя! Minecraft! Отже, друзі, як ви вже могли зрозуміти з цього скетча, у нас сьогодні нічого інакше, як анкоробкінг Minecraft. Гри, яка фактично змінила моє життя в якийсь момент, бо того, що переслідувала мене аж з школьних часів і далі коледж, університет. Закидав багато разів, вертався, соло-сервери, потім такі сервери онлайн, Hypixel, Bedwars. Все по класиці. Чесно, боюсь доторкатися, бо того, що це єдиний дубль. <laughs> Не можу, не зможу двічі це зробити, але нічого. Зараз погнали. Три, два, один. Не знаю, чи епічно, але я кайфую. Плівку в сторону. Ну що, перше відкриття. І його побачите. Спочатку я, потім ви. А далі уже деталі. Отже, друзі, розпаковуємо зсередини Minecraft. Так, тут нас зустрічає пакетик з ресурсами. Бачу землю, бачу гравій, бачу базальт, ну і землю, пісок. Давай подивимося, як воно на дотик. Приємно. Тішить. Окей, так. Давайте зробимо це таким чином. Oh my. Так, тут е, чотири підставочки. Це можна, я думаю, в сторонку. Тут чотири підставки для майбутніх, е, я так я розумію, персонажів. Їх сюди. Відразу ж декілька, нічого собі, підготували зіп-пакетиків, щоб можна було е, поставити далі ресурси. Ще один. Так, книжка з правилами. Ви знаєте, що саме цікаво мені? Оскільки ця гра не має офіційної локалізації ні на, ну, на українську мову, то чи буде вона Тут слід вказати невеличке уточнення. Вже на монтажі ми зрозуміли, що саме наша коробка, на жаль, не містить ні української, ні англійської локалізації правил, оскільки була завезена з Чехії, і відповідно тут є чешська, польська, болгарська та інші мови, ба більше навіть і кацапська, але остання перекладена таким жахливим чином, що ніби це робив старий-старий перекладач Google. Відповідно, ми орієнтувалися просто на англомовні ресурси. Тут тайли з картками, тут безпосередньо моби. Відповідно, ми їх видавлюємо. Цей звук. Видавлюється легко. Ем, є кріпер, бачу, що тут є різні у них варіанти того, що ми можемо отримати за них або використати. Будемо дізнаватися вже більш детально з самих правил. Що в нас тут? Ага, тут споруди, які можна побудувати. Цікаво. Стайня. Так, що це у нас? Гнила картопля. Саме основне. Так, а ну-ка, видавлюся. Туго йде. А, тут дві, ясно. Ага, так, це у нас ідуть ящики, які стоять біля карти. Ось у нас тут намальовано ось е, так, як має розположена бути гра. Відповідно, в центрі будуть персонажі, і вони рухаються по черзі, ось тако долаючи різні ці перешкоди, і мають забирати сундучки. Але, знову ж таки, більш детальніше вже в правилах. Давайте саме основне позабираємо це. Досвід, меч і картоплю. <laughs> Так. Діамантова споруда. Ага. Цапка, ті ен ті, лук. І тут навіть є хід гри описаний. Так. Далі у нас ідуть ще споруди всі, які є. Це далі йдуть персонажі. А це безпосередньо органайзер для того, щоб ми могли скласти підставку для наших ресурсів. Але зараз ми подивимося, чи я знайду серед цього всього добра інші частини. Тут далі моби. Так, переверну так, щоб було вам рівно. Споруди. І якраз ось тут ідуть дві частини. Тут теж споруди і моби. О, персонажі, до речі, давайте детальніше трошки покажу. Ось таким чином. У нас є персонажі. Стів, мадмуазель Стівиня <laughs> і два якихось інших скіна. Завжди бігав зі стандартним скіном і ніколи собі нічого не, нічого не думав іншого. Так. Тут, відповідно, в нас є оп, якраз інші частини сундука, в якому має бути наші ресурси. Зараз я спробую, можливо, прям на анпакінгу вам показати, як це має виглядати. Так.
В принципі, по складовим і по частині розпаковки тут все. Далі можна вже попро- спробувати віддавити ящик і скласти його. Ну, е, відразу скажу, що дістається доволі легко, немає прям складності в тому, щоб розпакувати. Просто на відео дещо не, незручненько. Так. А тут тепер ми дивимося, вертаємося до нашої інструкції. Тут порада по тому, як скласти це все добро. І, відповідно, ми просто беремо і ось таким чином це робимо. Це все ставиться в нас на бедрок. А це нам потрібно для того, щоб скласти таким чином а, сюди ресурси. Ой, дуже гарно. <laughs> Я, напевно, зроблю це все і потім вам уже дозніму і покажу готовий результат, аби не затягувати. Отже, друзі, я вже все розклав, так що вам було видно. Але попередньо у нас тут є коментар від людини, яка ніколи, повторюсь, ніколи не грала в Minecraft. І зараз вона дивиться на це очима людини, яка ні- нічого не розуміє. Давай, Стас, розкажи, що ти бачиш на цьому полі.
Зелений меч.
Зелений меч.
Да.
Друзі, це зелений меч. Окей, йдемо далі.
Павук.
Прийнято. Знаєш, тут буде такий звук. Пі-пінь.
Халк.
Халк. Давайте, друзі, от Халк. Окей. Барвел такий тут тобі.
Слендер.
Угу.
Зелена медуза.
<laughs> Просто бомба. Добре.
Е, Цей монстр з Гри престолів, цей ходячий мрець.
Ага. Ага.
Ну, він теж білий.
Ага.
Ну і якийсь чарівник, але чарівник. г- Ні, це буде не, не політкоректно. Скажімо так, е, чарівник кавказької національності.
<laughs> Добре, все, дякую вам, Станіслав, за ваші коментарі. А тепер я просто в двох словах вам покажу. Це у нас, власне, зомбі, ви всі бачите. Ендермен Кріпер, чарівниця, якщо брати по лору. Павук, ну тут все правильно. Але це, Станіслав, не зелений меч. Це діамантовий меч. О, гарний. І, відповідно, тут є ще скринька, що в ній картопля гнила. А вам що це нагадує, Станіслав?
Мені?
Так.
Пекмена.
Пекмена?
Да.
З якого боку вам нагадує оцей...
Ну, ну, Пекмен, який перепив.
Оцього Пекмена?
Да. Ну і бачиш, він типа буде їсти оцих.
Ага. <laughs> Ну і, звісно, досвід.
Окей, відразу можу сказати свій коментар, що ця штука незручна. Я реально хвилин п'ятнадцять складав цей кубик. Може, я щось, звісно, з першого разу правильно не робив, але тяжковато. Відповідно, ми відкриваємо. Це відставляємо в сторонку, напевно, ось таким чином. А воно все повалилося. Тоді просто тако. І ось наше ігрове, ну як ігрове поле, частинка ігрового поля. Досвід можна забрати. І, власне, на цьому все. Тобто Minecraft наш закінчений. Враховуючи, що картки споруд в даній грі відіграють ледве не ключове значення, все ж хочу вам їх показати, адже вони ну просто шикарнючі. Художники дійсно постарались на славу, і всі ці будиночки, арки й замки передані ну дуже детально. А ще цікавий факт. На нашу думку, розробники настільної гри залишили всім небайдужим шанувальникам одну товстелезну пасхалку – число шістдесят чотири. Що маю на увазі? Ну дивіться, шістдесят чотири дерев'яних брусочки з ресурсами, шістдесят чотири картки споруди мобів і, що найцікавіше наостанок, шістдесят чотири всіх інших ігрових елементи, включно з картками скринь, досвіду, підказок, ігрових полей тощо. Перераховував все тричі, але можете й самостійно в цьому переконатися. А як ми знаємо, число шістдесят чотири відіграє і в Minecraft серйозне значення, адже це і нульова висота, і сума стаку, і максимальна кількість доступних місць в скрині і руках персонажа. Одним словом, втішаюсь цьому нереально. І тут лишається тільки три варіанти. Або я закінчений гік, або це збіг обставин, або справді пасхалка. Ну, а ось так виглядає, в принципі, основна частина поля. І стів, що саме головне, з зеленою підставочкою. Мій любимий, улюблений колір.
Це вся гра, просто склади кубик?
<laughs> Так, Стас, ми її пройшли. Е, ні, звісно, ні. Коли будемо грати, ти побачиш все. Все. Власне, на цьому анкоробкінг Minecraft завершено. Якщо ж вам такий формат відео зайшов, будь ласка, відзначте про це в коментарях, адже ми справді старалися зробити щось нестандартне і трішечки гіківське для всіх поціновувачів гри. Ну а у монтажного крісла був Паша, ви на каналі Bastie Games, підтримуйте україномовний контент і слава Україні! Текс, я не зрозумів. А що це ви тут робите? Музику класно собі вирішили послухати на фоні, да? А відео то вже закінчилося. Все, немає тут що робити. Виключайте.